О, Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила, Козацькі її очі прости, сироту. Кого ж її любити ні батька, ні неньки? Одна, як та пташка в далекім краю, Пошлиште їй долю, вона молоденька. Бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, вуркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив, де милий ночує, чи темному гаю. Чи в Бистрім Дунаю коня напува? Чи може з другою, другою кохає, її чорнобриву уже забува? О Боже мій милий, за що ти караєш її молоду?